Ця біонічна рука перевернула життя австралійської плавчині Джесіки Сміт. Вона народилася з каліцтвом, і їй завжди було важко з протезами. Приміром, за малих літ їй зробили штучну кінцівку, але вона з нею не впоралася і перекинула на себе чайник з окропом. Як наслідок, опік 15% тіла.
It created probably the most traumatic event in my life.
Це була, напевно, найдраматичніша подія в моєму житті.
Інші емоції викликала ця біонічна рука, яку розробила британська компанія. Джесіка вирішила порозумітися з протезом. Біонічна рука перетворює електричні імпульси від м'язів передпліччя на сигнали для мініатюрних двигунів. Вони керують пальцями і кистю. Так людина може тримати щось у руках чи відчиняти двері. Програмне забезпечення оновлюватиметься через застосунок. Але найунікальніше те, що для кожного протеза можна створити індивідуальне оновлення. Наприклад, Джесіка вже попросила навчити її руку робити додаткові рухи.
And so they're in the process of doing, I just asked them this morning, and I know that that will be done in the next couple of hours, and I'll be able to do that.
Я вранці подала заявку і знаю, що все буде зроблено найближчим часом. Мені доступна така послуга, тож це дуже круто.
So it's really, really.
Щоб оновити програмне забезпечення, не треба приїжджати в офіс компанії чи відправляти туди протез. Програма завантажується віддалено.
Ми можемо на відстані вдосконалити протез відповідно до побажань клієнта.
Fair, we don't have many things in the marketplace, but the fact we can change the customer wants remotely is a really powerful thing.
Це дуже зручно. І така послуга вперше з'явилася на ринку.
It's something new and it's the first to market.
Компанія вже домовилася про закупівлю з дистриб'юторами різних країн, зокрема Австралії, США та Китаю. Вона планує випускати 100 протезів щомісяця.